Друзі, усім привіт! Ви на каналі Віолетти Бережецької. І сьогодні ми з вами приготуємо ПП-штрудель без цукру, без лактози, всього з двох інгредієнтів. Підтримайте україномовний контент підпискою та вподобайкою. Ну що, почнімо! Рецепт дуже простий та швидкий у приготуванні, але для досягнення ідеального результату потрібно знати декілька секретів. Я вам зараз все розповім. Перший секрет – це сорт яблук. Обирайте солодкі сорта. У мене це Голден. Воно має досить насичений солодкий смак, але і легку кислинку. Це ідеальне яблуко для штруделя. Гарно вимиті яблука звільняємо від серцевинки. Ось таким ось чином. Всі яблука звільнені від серцевинки, тому переходимо до другого етапу. І вже можете вмикати духову шафу розігріватися до ста вісімдесяти градусів. Тепер всі яблука натираємо на крупній терці. Якщо у вас є блендер з функцією натирання, то, звісно, ви можете скористатися його допомогою, тоді процес буде ще швидше і легше. Лаваш обирайте самий звичайний із найближчого супермаркету. В супермаркетах зазвичай вони продаються такі досить резинові і щільні за своєю структурою. В даному випадку нам ця резиновість навіть піде на користь, тому що він не буде розмокати від соковитості яблук. Можна зробити один цілий штрудель із цього лаваша, але я рекомендую розрізати його навпіл і зробити краще два маленьких штруделя. У такому вигляді штрудель їсти і зручніше, і смачніше. А також, якщо ви готуєте на завтра, наприклад, собі десерт, то вам легко буде його розігріти на тій же сковорідці, або на грилі, або в духовці. Тепер викладаємо рівномірним прошарком натерті яблука на лаваш і залишаємо з обох боків простір, а також попереду таку товстеньку полосочку простору. Завдяки неї ми загорнемо лаваш у такий рулет. Тепер щедро посипаємо яблука корицею. За смаком і ароматом цей штрудель буде навіть трошки нагадувати булочки сінабон. Загортаємо лаваш у рулет. Одразу робіть цю процедуру, тому що від соковитості яблук лаваш може розмокнути і вам потім буде дуже важко загорнути його, буде просто все розпадатись. Тому виклали яблука і одразу завертайте у рулетик. Ось такий гарненький міні-штрудель у нас вийшов. Тепер змішуємо один жовток, дві столових ложки води та корицю. Щедро змащуємо штруделі жовтковою масою з усіх боків, окрім сторони, на якій вони лежать. Таким чином, за рахунок цього змащення у нас з'явиться дуже апетитна та хрумка скоринка.
І відправляємо їх запікатись у духовку на сто вісімдесят градусів тридцять-сорок хвилин. Штруделі готові. Ось так просто і швидко вони готуються із доступних та бюджетних інгредієнтів. Виходить дуже смачно, а головне корисно та безпечно для фігури. І розріжу ще гарячий штрудель, щоб показати вам, що знаходиться всередині. А всередині у нас солодке, соковите яблуко, огорнуте лавашем, без додавання цукру, вершкового масла і інших інгредієнтів. Ось так просто і легко у нас вийшов розкішний десерт. Готуйте із задоволенням та смачного вам!